Так, і покажу вам начиночку цієї тачки. Дивіться, кузов кріпиться на чотирьох отаких кліпсах. Вони захисні. Кузов м'якюсінький. Він отакий. Зрозуміли, щоб його не подавити, він не розбився. Коротше, чіткий. Е, Далі, середина. Всередині посилювач. З'єднання акумулятора йде таке величезне, ви його з'єднуєте. Оцей другий вихід — це на зарядочку, щоб не путали. Акумулятор тисяча триста, моторчик. Тут роздаточка, вал посередині, вона йде повнопривідна. Це ж не задній привід, а повний. Подивіться, тут ось оці, як його йдуть привода. Раз. І тут привод ось о, другий. Всередині там, ви бачите, воно він привод. Е, плавний поворот коліс, плавний газ. Подвісочка, пружина, подвісочка, пружина. Подивіться, як все зроблено. Короче, тачка, яка тула нормально. І вона, до речі, дуже вологи, прям не боїться. На ній стільки раз перегасали, просто топчик. Вона у нас пережила всю зиму, зиму тестували, продавали на Новий рік її просто бомб- бомбічно. Дивіться, е, для замовлення таких тачок пишіть нам Viber, Telegram, приватні повідомлення або наш сайт. Відправочки у нас щоденно.